Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні я розпочинаю свій двотижневик. Сьогодні 12 серпня. І я буду вишивати Dimensions. Привіт! Сьогодні 14 серпня, четвер. І я хочу показати, скільки я вишила. Повишивала я от в тому кусочку, тут ще не дошила, і десь отута. Вишивала півхрестики. А вчора вишивала метелика. Ось так вишила, дуже красивий. І ще хочу сьогодні розпочати закладку від Kingdom of Handmade. Набір для вишивки закладки Bookmark Cross Stitch Kit. Кролі ночі чапля. І хочу зробити огляд набору. Тут схема, ключ і інструкція. То я заберу. Далі йде леска голки, то мононитка голки на фетрі, бісер, ще один бісер, такий красивий, ниточки дуже красиві. Отака закладка з китичкою. Тут є анонси інших закладок.
Отакий фетр з набитим логотипом і пластикова канва темно-синя. Як будуть просування, то покажу. До наступного включення. Па-па. Привіт усім! Сьогодні 21 серпня, четвер. І я хочу показати, скільки я вишила. Вишивала я ось тут пропуски. Спочатку ось сиреневим відтінком, чи то фіолетовим, а потім ось таким вишивала. Потім я поїхала до Львова, до рідні, і там вишивала, трохи спілкувалась, трохи вишивала. Вишивала такого метелика. Ось така красота. Краса. Такий магніт гарний. Ще я брала з собою два наборчики. Ось в ось таких папочках. Один я повишивала. Це така іграшка від чарівної країни. Від Wonderland Craft. Дуже гарні відтінки. І тут комплектація така. Тут схема. Схему я показувати не буду. 7 відтінків бісеру. Ось такий.
Такий. Ось цей дуже яскравий і дуже гарний. Такий неоновий. Такий. Такий. У цього дуже мало використовується, його дуже мало поклала. А оцей такий темно-зелений наступний буде з квадратною серединкою. Дуже гарні бісера зелених і бежевих відтінків. А ще я використовувала отаку ниточку з катушкою. Була така листівочка, дуже гарна. Паспорт якості, такий фетр зелений і прев'юшка FLK 554, розмір 7,5 на 12, 7 кольорів, 837 бісерин. А ще брала ось такі дзвіночки від Mill Hill Christmas Bells, але я їх не вишивала. Хочу також їх вишити. У Львові я заходила в мережку і там дещо собі придбала. Зараз покажу. Купила такі бабінки, мікс, такі яскраві, дуже красиві. Стікери на вишивальну тематику. І тут ось такі стікери. Дуже красиві. Отакий магніт, бачите? Є такий в них магніт, він дуже гарний. А ще якраз до магніта Якраз до такого його стікера хом'як вишивальний, я купила собі такого магніта від мережка. Магнітний тримач. Дуже гарний. Вони дуже якісні і міцні. Дуже красивий. Отакий пакетик положила. Зараз все туди назад поскладаю. І ще я собі купила отаку іграшку новорічну. Пряник сова, ялинкова іграшка GB01 від королівства handmade. Дуже красива сова. Там в мережці є відшивки, я його бачила. Дуже красива сова. Ниточки, листівка. Ну, відкривати не будемо, як розпочну, то покажу обов'язково. Хай буде тут. І ще мені мама на подарунок купила отаку листівку. Ой, купила таку закладку. Королі ночі лисиця. Дуже красива. Також від королівства handmade. Дуже гарно. Так, зараз я назад все поскладаю. А зараз покажу красу, яку я собі замовила. Вже прийшло. Ось такий будиночок. Дуже красивий. Вже поставила ножички. Такий з сердечком, з ключиком. Дуже гарний.
Отак. Дуже гарний будиночок. І ще зараз зроблю розпаковочку. Дещо я сьогодні забрала з нової пошти. Дві посилочки. Ось такі дві посилочки. Давайте перше більшеньку розпакуємо. А, то отак можна відкрити. Так. Розкрию зараз. Поки що так положу. Ось таке пакування. Дуже красиве. І ще наліпочки. Thank you. Три наліпочки в таку шелепутяшку. Отак гарно запакували. О, дуже гарний конверт. Замовила собі ось такий конвертик для міхілу великого. Такі сніжинки, дуже гарна тканинка з ручкою. І тут є також кишенька. Отак. Ось так. Такий замочок. І тут дещо є ще поклали. А це в подарунок поклали три бабінки. Такі гарні. Дуже дякую. Дуже дякую за такий гарний конвертик для робіт, для роботи.
І візиточка. Аксесуари для вишивки Project Bag UA. Ось тут я замовляла. Viber, Telegram. Я замовляла в Телеграмі. Така візиточка, можна просканувати і зайти туди. Тут такі штучки, а тут шармік в виді сніжинки. Сніжинки дуже гарний. Сюди поки що положу. Ось так. За ручку можна взяти собі. А ще зараз відкрию ще одну. А оце я замовила в Hobby. Дуже обережно. О, дуже гарно. Такий маячок, трояндочка і пін. Трояндочка. Дуже гарний. Дуже-дуже. Дуже дякую. Ось такі покупочки в мене були. До наступного включення. Па-па. Привіт! Сьогодні 25 серпня, понеділок. І я хочу показати, що я вишила за цих пару днів. Ось такі папочки маю. Повишивала такі дві роботи: закладку, чаплю і змію чи від чарівної країни.
Підписуйтесь на мене, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До нового відео. Па-па!